Це оця рижа собака, яку врятувала. Жива, здорова. Як бачите, гріється на сонечку.
Врятувала потопаючу собаку від загибелі в крижаній воді. Дніпрянка Анастасія згадує день, коли прогулювалася пляжем та годувала пташок. Згадує, почула гучний гавкіт собак. Люди, що також там відпочивали, розповіли, тварини гралися на тонкій кризі. Одна з них зо двадцять хвилин тому провалилася у воду.
Собака почала дуже жалісно скавчати, скулити. Лягла на лід, щоб зробити максимальну площу, щоб не провалитися <laughs> хоча б спочатку. І почала, як тварина, повзти, згинала коліна, руки і повзла до собаки.
Аби допомогти собаці вибратися, з собою Анастасія взяла гілку дерева. Згадує, тварина перебувала в шоковому стані та майже не реагувала на жінку. До того ж, каже, собака була вкрай виснажена та декілька разів йшла під воду.
Вона спочатку схватилася один раз, але дуже тонка гілка, і вона обламалася, потім знову пішла під воду, якось винирнула під цю гілку. Я не можу, це серце замирає. Потім знову вона схватилася вже нормально зубами, і разом з палкою я її достала. Розпочати життя заново.
Врятовану собаку Анастасія передала небайдужим людям, що спостерігали за порятунком з берега. Ті віднесли тварину до човнової станції неподалік, де й живе зграя собак.
Ну и мы ее забрали к себе. Там у нас печечка. Отогрели. Вот она лежит, вон она лежит. Вот. Мы ее кормим три раза на день. И кормят все, кому не лень. Ну, хорошо, все, что делается, делается к добру.
Фотографії порятунку собаки поширилися в соцмережах. В коментарях користувачі дякують Анастасії за вчинок. Місцева жителька Наталія каже, чула про цю історію.
Дійсно безмежно вдячні дівчині і батькам за гарне виховання, за те, що вона не злякалася і врятувала тваринку.
Це вибір кожної людини. Ми ж всі якби дорослі люди, ми ж самі даємо собі е, якби раду. Дівчинка молодець, звичайно, якби ризикувати своїм життям раді тваринки, це якби достойно, мабуть, якби небезпечно, але достойно.
За словами завідувача човнової станції, зараз собака абсолютно здорова. Власників для тварини не шукають, за нею доглядатимуть рибалки. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.